Вітаю, шановне панство. Дійшли руки до перегону все ж таки тієї гарячої кукурудзи, яку ми два тижні тому ставили по гарячому старту. І от уже я не став вам показувати, як переганяється воно на сирець. Зараз вже йде другий перегон, переганяється е, сирець. Ага. Що вийшло з тих вісімнадцяти з половиною кілограмів кукурудзи? Мене воно дуже здивувало, тому що результат був, ну, більш ніж е, позитивний. Дивіться, вийшло в результаті двадцять шість літрів тридцятидвоградусного сирцю. Якщо я зараз не помиляюсь, зараз перепрошую, тридцять два і п'ять, ну, скажімо так, там з поправкою на вітер тридцять один. В результаті сім і вісім літрів абсолютного спирту. сім і вісім абсолютного спирту з вісімнадцяти з половиною кілограмів кукурудзи. Ну, це не магазинське, я, я вже казав, я її купував там просто так по інтернету, і сам молов. Виходить, що там три і вісім, три і вісім, триста вісімдесят мілілітрів абсолютного спирту з кілограма кукурудзи. Ну, це в мене такого ніколи не було. Не знаю, може у кого є якісь такі більш е, високі здобутки, поділіться. Але майже немає шансів поділитися, бо як тільки якесь моє відео набирає більше там, чи там три-п'ять тисяч переглядів, воно переходить в категорію, які недоступні для перегляду. Я не зовсім розуміюся на цій всій технології YouTube, як він там просуває свої алгоритми, але доступні тільки відео з, про-, з переглядами там десять, двадцять, п'ятдесят. А якщо тільки там десь п'ятсот, а було там пару відео п'ять і шість, п'ять і дев'ять тисяч, вони десь кудись подівалися. Тобто вони у мене в моєму каналі присутні, але ніхто їх, окрім мене, передивитись не може. Я це роблю не для того, щоб там якийсь там відеоканал просувати, це більше для того, щоб самому собі таку мати Невеличку історію, може, колись сам подивлюсь, де що я коли робив, може, десь там, ну, щоб, щоб пам'ятати, що таке робиться.